Подивіться, які прикольні ананасики я придбала. І це не просто ананаси, а капсули, в яких знаходяться різні фігурки Стіча. Всього в цій серії 13 фігурок і є одна рідкісна. І перша фігурка, яка мені попалась, це ось такий Стіч, який грає в боулінг. А наступною була дуже мила фігурка Стіча, який смакує зефір. І напишіть в коментарях, чи любите ви зефір. А тут я знайшла дуже прикольного Стіча, який в'яже. І у нього це виходить дуже класно. Потім був Стіч з вуликом, напевно, він дуже любить мед. І в наступній капсулі мені також попався Стіч з вуликом. А цей Стіч діджей, і ви просто погляньте на його навушники. І кожна фігурка дуже якісна та деталізована. А потім у мене були дві повторки. А цей Стіч любить фотографувати, і ви просто погляньте на його милий фотоапарат. А ця фігурка Стіча роздивляється зірки на небі. І залишилось дві капсули. В одній я знайшла ще одну фігурку Стіча з телескопом. І в останній капсулі я знову знайшла Стіча з фотоапаратом. Ця серія фігурок дуже цікава та оригінальна. Шанувальникам Стіча ці фігурки точно сподобаються.